А це може бути просто на заробітки, або працювати на заробітки, щось десь кудись їхати, десь працювати. Так мені хочеться сказати, дорога, дорога, дорога. Це те, що ви вже, я так сказала, планували цю дорогу, і я ще сказала, що ви могли вже кудись їздити, тобто ви ще будете їхати. Якщо ви поверталися, то ви будете їхати. І тут ще карта йдеться. Знаєте, яка ще карта? Зараз, секунду, ми перевіримо. І ще дуже таке важливе питання. Да? Перше, з'явиться чоловік, по-друге, ви можете кудись переїхати. І третій варіант підійде для кого? Тут я б сказала, чисто суто жіночий варіант, чисто для жінки. А якщо ви чимось займалися або чомусь вчилися, обучалися, от, можна сказати, такі, знаєте, тут неординарні, мені хочеться сказати, знання, чомусь вчитися. Тут може бути все, що завгодно, все, що завгодно. І психологія, і, можливо, ви і науковець, інженер. Просто от так я би сказала, ви чомусь вчилися. Вчилися ви вже дуже-дуже-дуже давно. Давайте скажемо так, 9, ну, місяців, може навіть 9 років. Чомусь ви готувалися в буквальному сенсі, і тут у вас йде як шанс. Який шанс? Це коли, от знаєте, знання є, або ви не могли їх нікуди приміняти, або щось ви не могли, ну, знаєте, мені хочеться сказати, не могли реалізувати їх. І тут надається шанс, я б сказала, людина, це жінка, в буквальному сенсі відкриття, можливо, бізнесу на основі от своїх знань. Тобто працювати на себе, зареєструватися, да? Ви відкриваєте бізнес. Прям як, ну, тобто заробляєте гроші, це йде як ваше, давайте не бізнес, а як більше ваша справа. Це буде, знаєте, як конкурентна способна ви будете. До цього моменту було дуже шатко, валко, ви якось йшли, йшли, спробували, але, знаєте, вас шаг назад, три, тобто шаг вперед, три назад. Вас постійно повертали. Знаєте, ви тут людина по цьому варіанту, я б сказала, ви були немов в заслонці. Вас як прикрили і вас, ну, знаєте, ну, как сказать, <laughs> загнали в темну кімнату, і вас не видно і не слышно. Можна так сказати, це образно говоря. Тобто на вас як стояла заслонка,